Привіт-привіт! Ти на каналі SIIA Fit, я рада тебе вітати. І сьогодні ми проводимо універсальну розминку, яку ти береш перед тренуванням з нахилом на верх тіла. сім хвилин для пропрацювання основних суглобів хребта від шийного до поперекового відділу, плечики та також задіємо кульшові суглоби. Пропоную розпочинати. Let's go! Окей, ми починаємо з налаштування дихання, ніжки широко, ти робиш глибокий вдих, видих. Ще разочок вдих. Видих. І ще один. На повні груди. Видих. Виходимо нагору, фіксуємо таз посередині, ручки також наверх і згинання в ліктьовому суглобі. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Тепер шия повільно по колу. Один. Два. Дихаємо. Три. Чотири. Зміна напряму. П'ять. Шість. Відчуй кожен м'яз. Сім і вісім. Чудово. Додаємо оберт двох ручок. Одна йде нагору, друга донизу. Така екстра задачка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І зміна. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ручки замочок за головою. Ми закрили грудний відділ. Добре, пірнули, відкрили груди вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Окей. Далі у нас іде замочок, ручки ззаду. Ми підіймаємо груди вперед, видих нагору. Опускаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фіксуємо таз посередині, повороти більше корпусу. Наступний рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Далі колінка м'які. Ми виходимо в такий невеличкий присід, нахиляємось, зберігаємо спинку рівною, робимо розворот в одну сторону і в іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Залишаємось в цьому положенні, трошки відвели таз назад і плечико. Одне, друге, долоні над колінцями, зафіксовані. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виходимо нагору, фіксуємо тут таз і робимо більше оберт корпусом. В одну сторону. Один.
Два. Супер. Три. Чотири. П'ять. І в іншу сторону ще. Один. Два. Добре, прокручуємо. Три. Чотири. І разочок. П'ять. Опускаємось донизу. У нас колінно-кістьова позиція, долоньки під плечиками, колінця під тазом. Фіксуємо добре спинку. І ми ніби хочемо лягти на плечико, пірнаємо донизу, але не торкаємось. І видих, відкриваємось. Вдих, видих. Ще дотягнулись, дотягнулись. І видих. Це три, чотири, вісім на кожну сторону. П'ять, шість. І ще разочок, заключний тут. Це було вісім. Чудово. Тепер друга сторона. Так само на плечико потягнулись, потягнулись. Відкрились. Один. Два. Три. Таз більше фіксуємо посередині. Чотири. П'ять. Останні три. Шість. І разочок. Це буде заключний. Вісім. Окей. Далі в цьому ж положенні, вихідне положення у нас долоньки під плечиками, ми виводимо одну ручку перед собою, прогин, груди до підлоги, підйом на видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще видихаємо, два і разочок. Один. Окей. Тут ще декілька вправ, ми виходимо в планочку, подаємо таз назад, потягнулися, фіксація знизу. Знизу нас тримає пресик, ми не провалюємо спинку. Вісім. Вдих. Видих. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще разочок. Один. Чудово. Далі знову подали таз назад, підсіли, прямо тягнемось п'яточками до підлоги і з цього присіду виштовхнулись круглою спинкою, вийшли в прогин. Чотири повтори. І видих на кругу. Ще. Підсідаємо. Виштовхуємось. Останні два разочки тут.
І ще один. Видих. Окей. Трошечки розслабте ручки перед вами. Подихаємо. І готові далі. Знову вийдемо в планку. Ми виносимо одну рівну ніжку в сторону, робимо прогин донизу, плечики відводимо назад, змінюємо положення. Ще чотири. Три секундочки фіксації в нижній точці. І давайте ще разочок. Супер. Є. І остання вправа — це буде оберт в кішечці. У нас є прогин, точка знизу. З цього прогину ми йдемо по колу, виходимо знову донизу, змінюємо напрям. І видих кругла. Вісім. Сім. Чудово. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два разочки. І ще один. Оп. Окей. Супер. Well done. Ви готові далі до свого тренування. Окей, тепер ти розім'ята і готова до основного відпрацювання. Ти можеш взяти деякі відео з моїх, так, вони десь тут з'являться. І також не забудь написати коментар після виконання, чи тобі сподобалась ця розминочка. Я буду дуже і дуже вдячна. До зустрічі на килимку. З тобою була твоя SIIA Fit.